Вибухи, обстріли на Донбасі, смерті українських солдатів. Та крім реальної, наша країна веде також і інтернет-війну віртуальну. Невидима для очей кібернетична зброя часто може завдавати навіть більшої шкоди Україні, аніж залп ворожих гармат.
Кіберзброя працює в двох напрямках. Перше — це крадіжка інформації, яка має якесь значення стратегічне. Друге — це блокування роботи окремих комп'ютерів, чи окремих серверів, чи окремих систем обміну інформації.
Бої в українському кіберпросторі тривають щоденно. Резонансним став злам у травні 2014 року електронної системи ЦВК. За 3 дні до виборів президента всю електронну інфраструктуру комісії знищили невідомі хакери. Це поставило під загрозу саму можливість голосування. Згодом також було зламано низку українських новинних сайтів, персональних сторінок і поштових скриньок українських журналістів і перших державних персон.
Эти люди хорошо обучены. Они, конечно, весьма подкованы технически, профинансированы, технически обеспечены.
Відповідальність за ці злочини взяв на себе так званий кіберберкут, нібито хакерський загін терористів. Втім, для спеціалістів очевидно, звідки насправді взялися такі висококваліфіковані фахівці.
Вони почали ще в січні місяці, коли там, ну, ще Майдан починався, вони вже почали працювати, щоб обливати бруд Майдан і опозицію. Потім втік Янукович, вони почали атакувати відповідно нову владу, українські сайти.
Україна на сьогоднішній день не бореться з ДНР і ЛНР. Україна на сьогоднішній день бореться з терористами, які підтримуються Російською Федерацією. І все, починаючи від фінансування зброї і кіберзброї, це все є російська кіберзброя.
Із потужністю російської кібернетичної зброї поки що можуть сперечатися тільки Китай і США. Наприклад, бюджет американського кіберзагону Міноборони в 2014 році становив майже півмільярда доларів США.
Росія займається розробкою навіть окремих вірусів для того, щоб працювати проти урядів країн, для того, щоб отримати доступ до інформації.
Але згодом кіберзброя ефективно почала використовуватися і з українського боку. Якість захисту державної інформації в інтернеті завдяки увазі влади зросла в рази. З'явилися і українські добровольчі кібербатальйони. 12 червня один із таких заснував київський програміст Євген.
Сотні людей в перший же день заявили, що вони готові займатися, приймати участь в моїх операціях. Зараз у мене, якщо вас цікавить кількість, бо всі задаються питання, яка ж в мене кількість, це декілька тисяч людей.
Невідомі добровольці блокують фінансові рахунки терористів, їхні мобільні телефони, зламують електронні поштові скриньки бойовиків та російських партій, стежать за переміщенням терористів за допомогою веб-камер. Усі ці дані передаються в СБУ. Часто ризикуючи свободою, хакери-патріоти долучаються й до так званих DDoS-атак, що дозволяють заблокувати сепаратистські сайти.
Якщо в Україні вони ще якось якимось чином можуть бути захищені, коли вони живуть в Європі чи десь в якихось інших країнах, це завжди є ризик того, що їх можуть арештувати за кіберзлочини.
Б'ються добровольці і на інформаційному російсько-українському фронті. Українці редагують Вікіпедію, скаржаться на пропагандистські відео терористів у Ютубі як таке, що розпалює міжнаціональну ворожнечу. Важливу перемогу Україна отримала і на рівні транснаціональних компаній, що працюють у галузі інтернету. 28 серпня корпорація Google пообіцяла не блокувати українські відео на хостингу YouTube на вимогу російських користувачів.